Привіт, наші першокурсники! Спільнота кафедри кіно і телемистецтва вітає вас зі вступом до нашого університету Шевченка.
Знаємо, як вам було важко. Жорстка конкуренція, творче випробування. Але ви вступили.
До нас справді потрапляють виключно найкращі – здібні, амбітні, талановиті та працьовиті.
Хай онлайн знову повертається у ваше життя. Можемо запевнити, нудьгувати часу не буде.
У дистанційному навчанні є велика кількість переваг. Під час пари ви встигатимете усе. Бути на занятті, паралельно робити домашку з іншого предмета і не пропустите свій ланч.
Взагалі, кава створює атмосферу нашого інституту. Кавуємо скрізь. І на кафедрі, і в зумі.
Тому радимо заходити на пари навіть для того, аби просто випити гарячого напою та послухати наших досвідчених викладачів.
Майстри завжди з вами, підтримують вас і за будь-яких обставин.
Лояльність викладачів вражає. На нашій кафедрі достатньо професіоналів, які допоможуть вам досягти успіху.
І не має значення, будете вчитись ви онлайн чи офлайн, вас завжди вислухають.
Найцікавіше є те, що новим дрес-кодом під час навчання стала піжама, новим місцем здобуття знань – ліжко. Тож вважайте, що зручність та лаконічність – наше друге кредо.
Складання іспитів онлайн простіше, тому що напружена атмосфера аудиторії не відволікатиме вас під час модулів, екзаменів і заліків.
Перевагою також є те, що ви можете запросити до себе одногрупника чи одногрупницю та разом боротися з вашими переживаннями.
І якщо ви навіть зараз не в Києві або навіть не на території України, повірте, це не проблема. Вчіться будь-де, з будь-яких куточків світу, адже Zoom об'єднує всіх в одному просторі.
Однією з головних переваг дистанційного навчання саме для нас є те, що ми працюємо на камеру, завойовуємо необхідні навички вже з перших пар, поєднуємо приємне з корисним.
Ви точно не будете самотніми. Можете звертатися до нас, першокурсників. Ми завжди поряд.
Насолоджуйтесь студентським життям, воно неповторне.